Гірка диня – продукт, що сприяє довголіттю, як її правильно вживати. Гірка диня – секрет довголіття, який ми ігноруємо. У світі, одержимому пошуком чарівної таблетки та дорогих суперфудів, легко не помітити прості, доступні продукти, які можуть мати величезний вплив на наше здоров'я та тривалість життя. Дена Бюттнера, експерта з довголіття і дослідника блакитних зон, не потрібно вмовляти, він упевнений, секрет довголіття криється в простоті. І одним з найяскравіших прикладів цієї простоти є гірка диня, або гойя, як її називають в азіатських країнах. Я, як людина, захоплена здоровим способом життя і активно цікавиться темами довголіття, завжди шукав не просто способи продовжити життя, а й зробити це максимально природно і ефективно. І ось, коли я вперше почув про гірку диню, я, зізнаюся, поставився до цього з деякою часткою скептицизму. Зовні вона далека від звичних фруктів і овочів, швидше нагадує бородавчастий огірок, а її смак, ну, про нього пізніше. Але за непривабливою зовнішністю ховається справжнє джерело корисних речовин, які можуть істотно поліпшити наше здоров'я і уповільнити процеси старіння. Чому гірка диня заслуговує нашої уваги? На відміну від більшості сучасних продуктів, гірка диня – це продукт традиційної кухні, який століттями вживається в їжу в блакитних зонах, регіонах світу, де люди живуть довше і здоровіше, ніж в середньому по планеті. Зокрема, вона є невід'ємною частиною раціону жителів Окінави, де жителі відомі своїм довголіттям і міцним здоров'ям. Не дивно, що вчені звернули увагу на цей продукт. Як зазначає Дена Бюттнера, гірка диня містить три сполуки шантарин, поліпептид Р і віцин, які мають здатність знижувати рівень цукру в крові, імітуючи дію інсуліну. Це особливо актуально в умовах сучасної епідемії діабету і передіабету. Я, як людина, що активно стежить за рівнем глюкози в крові, вважаю цю особливість гіркої дині неймовірно важливою. Але справа не тільки в зниженні рівня цукру. Гойя багата вітамінами і мінералами, необхідними для підтримки здоров'я, вітаміни С, А, І, групи Б, фолієва кислота, калій, залізо, магній, цинк. Вона також є потужним джерелом антиоксидантів, які захищають клітини організму від пошкоджень, викликаних вільними радикалами. Пам'ятайте, антиоксиданти – наші союзники в боротьбі зі старінням і хронічними захворюваннями. Мій особистий досвід та поради щодо вживання гіркої дині.
Зізнаюся, перший раз, коли я спробував гою, я був шокований. Смак дійсно дуже гіркий, як ніби ти ковтаєш концентрований екстракт гіркоти. Але я не здавався, пам'ятайте, справжні зміни вимагають зусиль і готовності пробувати нове. Я почав з малого, додав невеликі шматочки гіркої дині в каррі та супи, змішуючи її з іншими овочами, щоб пом'якшити смак. Експериментував з маринуванням, це дійсно допомагає надати гої більш цікавий і збалансований смак. Ось кілька порад, які я можу порекомендувати на основі власного досвіду. Не бійтеся експериментувати зі смаками, гоя відмінно поєднується з гострими і кислими інгредієнтами. Почніть з малого, додавайте невеликі шматочки в звичні страви, поступово збільшуючи кількість. Використовуйте концентровані соки або добавки, якщо вам важко впоратися з гірким смаком, спробуйте використовувати концентровані соки або добавки з гіркою динею, однак, пам'ятайте, що натуральний продукт завжди краще. Спробуйте різні сорти, існують різні сорти гіркої дині, деякі з яких менш гіркі, ніж інші. Шукайте на азіатських та індійських ринках, зазвичай, гірку диню можна знайти на ринках, де представлені азіатські та індійські продукти. Іноді її можна знайти і в магазинах здорового харчування. Навіщо нам повертатися до простих продуктів? Сучасний світ пропонує нам величезну кількість суперфудів і дорогих добавок, але часто ми забуваємо про силу простих, доступних продуктів, які століттями живлять людей в блакитних зонах. Гоя є яскравим прикладом того, як повернення до традиційного харчування може мати величезний вплив на наше здоров'я та тривалість життя. Пам'ятайте, довголіття – це не про чарівні таблетки, а про усвідомлений вибір продуктів, які ми їмо щодня. Включення гіркої дині у свій раціон – це не тільки спосіб отримати цінні поживні речовини, але й можливість приєднатися до тисяч людей, які живуть довше і здоровіше завдяки силі природи. На закінчення. Гірка диня – це не просто незвичайний фрукт, це потенційний ключ до більш довгого і здорового життя. Не бійтеся пробувати нове, експериментуйте зі смаками і включіть цей дивовижний продукт в свій раціон. Можливо, секрет довголіття дійсно криється в простоті, а гірка диня – це один з найяскравіших її проявів. Я впевнений, що включення гіркої дині у свій раціон може стати важливим кроком до здорового та довшого життя. Не пропустіть можливість спробувати цей дивовижний продукт і відчути на собі його благотворний вплив.